It's Eddie.
Це Еді, позичиш трохи налу?
Could you spot me some cash? Oh. Yeah, I'm having a rough day too.
Так, у мене теж важкий день. Тримай, малий.
There you go.
Мене звати Вільям, я власник цього авто.
My name is William. I'm the owner of this car.
І що тобі надо?
What do you want?
Thou shalt not steal.
Просто не потрібно красти.
That's not complicated, is it?
Це ж не важко, правда? Ти вдарив мене струмом?
I want you to experience the consequences of your actions.
Хочеш відчути наслідки своїх дій? Випусти мене! Випусти! Аго, допоможіть! Допоможіть! А тепер ти слухаєш?
Do I have your attention now?
Від режисера Сема Раймі. Я витратив багато грошей і часу на цей проєкт.
I've invested a lot of time and money into this project. The walls are bulletproof.
Машина куленепробивна та глушить зв'язок.
I've also jammed the cellular.
І це твій план, щоб я тут здох?
So this was your plan. You let me die.
Let you die?
Щоб ти здох?
Oh, you've got to be kidding me.
Та на трясця воно мені. Це зруйнує усі веселощі, чи не так?
Wouldn't want to ruin all the fun, would I?
Just tell me what you want.
Чого тобі треба?
I just want to introduce you to
Я хочу, щоб ти відчув на смак
a little taste of hell.
трішечки пекла. Срала, мазала, ліпила, зупинись! Білл Скарсгард. Цього ти хотів? Та Ентоні Хопкінс. Я прагну справедливості. З мене досить. Я сказав, з мене досить!
Hello, Eddie.
Привіт, Еді.
You're in my car.
Це моя тачка. Замкнений. Фільм Девіда Яровеські. Переклав та озвучив Андрій Чорний.